Всім доброго мирного вечора. Сьогодні, друзі, не знімала я відео. Сьогодні зачищали ми перчик наш. Ось скільки навклали. І тут іще ось в рамі я вже разним тряп'йом поки прикриваю, одіялками, бо на ніч вже передають мороз. Знімати в мене не було не то, що настрою, не було часу і не було бажання, тому що ну, була на то велика причина. Зараз мені не хочеться її озвучувати. Вже на кущах нічого немає. Завтра будемо піднімати ці ленти капельного зрошення, змотувати їх і починати вже зачищати городину. Сьогодні п'ять годин так швидко працювали, щоб все це зібрати. Всі понакидали і браку сюди, що хочеш. І мишка ось їсть, перчик. А що ж вона теж їсти хоче? Там вони ще є. Перець ще гарний, але він зелений. В багаті постоїть, то стане розовенький, та й може потім, потім поїдемо, може, в Одесу, побачимо. Ворони кричать на холод. Тож сидить і каркає, зараза. Я пішла управлятися треба. Їсточки всім давати. Була в Одесі з чоловіком. Чоловік лишився, а я приїхала додому, тому що на завтра мороз, треба було комусь зібрати перець. У мене не було іншого виходу. Так що зараз накрию, щоб він не поморозився. Та й буду працювати далі. Уже зібрали останні баклажани. Вже вони такі, знаєте, маленькі, невеличкі, ось такі, бачите. Не знаю, куди ми будемо вести їх, що ми будемо з ними робити, не знаю. В Одесу їхати у нас нема вже до кого йти.
Друзі, приїхав у нас трактор, бачите, лущильником перебиває всей перець. Бачите, як виходить. Ми кожного року його виривали з корінням, вивозили, і це було правильно, тому що сівозміни у нас немає. Картопля, після картоплі тут же перець росте, земля не відпочиває, хоча навоз ми розвозимо, в цьому році не будемо. Кожного року завозимо навозу. І зараз уже ми не можемо це робити, тим паче, що дуже земля сухуща, то після дощиків якось було. І вирішили ось таким трактором зробити таку процедуру. Ось бачите, вже накрила я перець. Не знаю, пленкою не накривала плівкою. І боюся, щоб не було, ну, щоб навіть під цим не померз, а там Бог його знає, не знаю, що буде. І був сьогодні, листя все згоріло, бачите, все чорне листя на перці, все чорне. Бачите, як файно виходить. Красота. Нічого не остається. Ну, потім запахається, нічого. Так і буде. Бачите, як файно. Ось у нас здійнявся такий сильний вітер. Штормове попередження було. Сонце, дивіться, яке краснюче заходить. Я вже вкрила, бачите, і плівкою зверху, тому що передають мінус чотири. Все зробили, мені сподобалося. Тепер зореться і все буде гарно. Здоров'я було б усіх. Всім доброго, мирного ранку. Ой, яка пташка малесенька-малесенька. Полетіла. Малюнька. Не холодно їй. У нас дуже прохолодно, іній такий стоїть. Ну, вже й пора, вже пора. Вже втомилися люди на городах працювати, вже потрібно відпочивати. Я пам'ятаю, коли були живі ще мої батьки, то та листопад, навіть і жовтень вже такі були морози, сніга були. А зараз клімат міняється.
Ще картоплю б викопати, і потім уже все буде добре. А, в нас ще капуста цвіт кольорова на, на, на полі. Ну нічого, потихеньку якось зробимо. Був би мир та здоров'я. Сьогодні ми вирішили копати картоплю. Трактора немає, будемо копати мотоблоком. Вириваємо баделині, бачите, складаємо на кучку і будемо копати мотоблоком. Мотоблоком, звичайно, набагато довше і чаще людям вибирати, і нам. То будемо вибирати потихеньку, може за два дні вспінемо, бо на неділю вже дощ. Потрібно за цей день, за завтра, за сьогодні встигнути все це зібрати. А вони тут величенькі. Збираємо картоплю. Ось нам вирили мотоблоком. Ну, сказати, що вона тут сильно гарно в цьому році, не буду говорити. Може, тому що вона присипана і ми не бачимо, яка вона. Ось зібрали мішечки, вон стоять, бачите, ось так. Отак. Працюємо. Всі працюємо, всі гарно працюємо. Ну, того врожаю, який був в тому році, немає. Немає того врожаю. Побачимо, скільки ми назбираємо. Ось така картопелька. Бачите? Ось така на руку вам показую. Непогана. І мільча, і мільча. Але того врожаю немає. Бачите, ось така. Нема того врожаю. Не знаю, чому так. Вроді і саджали ми її не, не в спеку, але так ось. Але дякувати Богу за все. Там грузять уже. Все, друзі, викопали ми картоплю, занесли у літню кухню. Ми вже перейшли в зимову, а тут як склад знову у нас буде. Ну, що я хочу сказати, в цьому році картопля не дуже вродила. Другий врожай не дуже. Ну, е, по-перше, дуже багато виніс кріт. Не кріт, а вовчок, дуже багато.
Хоч ми і зловили їх п'ять штук, але багато він нашкодив нам. Але вистачить. Люди там замовляли нам, з Одеси замовляли, щоб привезти їм картоплю нашу. Вони тільки нашу чекають кожного разу, коли ми з перцем, то кожного разу підходять і питають, чи ви привезли, чи не привезли. Говорю, ми ще її не копали. Але ось на неділю передають дощ, то ми викопали вже все. Вже слава Богу. Я знаю, десь, ну, тона, ну, може, тона двісті ми накопали, це з мілкою. Ну, я хочу сказати, слабенький врожай, в цьому році слабенький. І в корчах її було мало. Ну, слава Богу за все. Знімаю так пізно вже, на дворі темно. Розійшлися наші помічники. В кінці сезону ми завжди ставимо могорич. Ну, як могорич? <laughs> В мене люди тут не п'ющі працюють, так що випили винця, яке я закривала сік виноградний. Поїли та й розійшлися. Дякувати Богу, їм дуже велика подяка, що вони приходять і допомагають нам, бо самі ми такий об'єм роботи ніколи не зробимо. І вам всім на добраніч, тихої мирної ночі, головне здоров'я і миру.